Чи має право людина на власну думку, на критику існуючих порядків, на відзначення дня народження улюбленого поета, зрештою, на поширення книжок? Начебто смішні запитання.
Іван Дзюба – інтелектуальний лідер шістдесятницького руху, котрий нещодавно відзначив 90-річний ювілей. Це він зробив перший публічний протест у Радянському Союзі, написав програмну книгу культурного спротиву та не побоявся надіслати її керівництву держави. А починається його історія на Донбасі. Так виглядає мала батьківщина нашого героя перед його народженням у 1931 році.
Цікава мова там була. Я ото записував мову, і з цим я, <laughs> значить, якось втягнувся. Оце мені, так би мовити, стала дорогою доля цієї мови.
І вступає на філологію, проте російську, бо так було більш престижно. Тоді ж починає публікуватися і випробовувати долю власним характером.
Кінець 52-го року. У нас звітно-виборчі комсомольські збори. Я роблю звітну доповідь. Я відкладаю набік текст, затверджений, значить, на всіх інстанціях партійних і комсомольських, і починаю імпровізувати. І почав говорити про те, що у нас в інституті твориться, от, що директор і парторг витворяють.
За таке в часи Сталіна могли одразу виключити з інституту, або й гірше.
І це був шок. Тоді його в педінституті врятувала смерть Сталіна. І вже тут, в інституті, він повністю зрікся якби оцих своїх тих орієнтацій. Він собі дав слово говорити лише українською мовою. Потім Іван Михайлович мені якось розповідав у розмові, подивився на мене і каже, як він вміє так довго. І потім каже: ви уявляєте собі, я стільки років розмовляв лише російською, тут я перейшов на українську мову.
Починає читати сам видав, долучається до молодіжних ініціатив, працює завідувачем відділу критики журналу «Вітчизна» і стає інтелектуальним авторитетом сучасників. У 1963-му бере участь у несанкціонованому вечорі пам'яті Лесі Українки разом із Михайлиною Коцюбинською, Іваном Драчем, Михайлом Вінграновським.
Леся Українка була абсолютно тоді в цьому радянському контексті, вона вписана була в той контекст, і він не бачив в цьому нічого поганого. А влада бачила чому? Все, що не санкціоноване, все, що не узгоджене, все є протизаконне.
Саме тут, у нині зачиненому Київському кінотеатрі «Україна», 4 вересня 1965 року сталася історична для всього Радянського Союзу подія. Молодий літературознавець Іван Дзюба під час прем'єри фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» виступив з протестом щодо кадебійських репресій. Цікаво, чи він розумів, чим йому це загрожує?
Відбулися політичні арешти. Треба було якось розголосити це на ширшу публіку, якось протестувати. Була прем'єра фільму Параджанова «Тіні забутих предків». Фільм цей вже був знаменитий. Мене там хапали, стягували. Коли Стус і Чорновіл закликали встати в знак протестів, то частина встала, частина не встала.
Дзюба вже був той, хто буде виступати 100% зі сцени. І тому на нього випала ця функція. А арештували кого? Арештували його друзів. Це був Світличний, це були Горні, це його близьке оточення.
Після першого публічного політичного протесту у Радянському Союзі над Іваном Дзюбою нависає загроза арешту. Його звільняють з роботи і позбавляють можливості працювати літературним критиком. Втім, він не зупиняється.
Щороку, 29 вересня, саме сюди, до Бабиного Яру, приходили люди, щоб вшанувати пам'ять загиблих. Хтось приносив квіти, а хтось за єврейською традицією приносив камінчик. Зазвичай це було мовчазне вшанування. Та на 25-ту річницю всі ці пагорби були вкриті людом. Це був перший несанкціонований мітинг в Радянському Союзі. Іван Дзюба відчув, що цей німий біль потребує слова. І воно прозвучало.
Народ страшно схвильований. І коли ми прийшли, приїхали, раптом такий крик пішов: писателі приїхали. І до нас кинулися натовп, значить, людей кинувся до нас: скажіть, скажіть, хоч що-нибудь скажіть. Ну і так люди хотіли, бо це ж ніколи такого не було. Кожен із нас щось говорив.
Віктор Некрасов, Борис Антоненко Давидович та Іван Дзюба взяли слово.
Те, що сказав Дзюба, це було дуже важливо. Він говорив про те, що ми повинні поважати одне одного. Українці, для українців вся єврейська трагедія повинна бути частиною їхньої пам'яті. А для євреїв те, що пережила Україна, і він же згадав тоді Голодомор, Про який кримінал був, який голод? Голоду ніякого не було. От, євреї повинні пам'ятати про те, що було з українцями.
У момент промови Іван Дзюба уже написав свою найвідомішу працю, яка відкриває очі на реальне становище української культури у радянській дійсності та назавжди змінює не лише його життя.
Ми говоримо про історію праці "Інтернаціоналізм чи русифікація", це була реакція на ті політичні репресії, які мали місце у серпні-вересні 1965 року.
Іван Дзюба бере у союзники Маркса, Енгельса та Леніна, спирається на їхні висловлювання, покликається на документи та статистику і доводить, що політика комуністичної партії суперечить корінним інтересам народу. Власноруч надсилає памфлет до найвищих керівних органів республіки зі сподіванням, що влада виправиться.
Праця була написана так бездоганно, що навіть ті партійні бонзи, які найняли викладачі Вищої партійної школи, кафедр історії КПРС, не могли спростувати саме ті думки, які висловив Іван Дзюба. Тому це в кінцевому результаті і викликало таку негатив з боку вищих партійних органів. Тим паче, що книга почала поширюватись за кордоном. У 1968 році книга була переведена на французьку, німецьку, англійську, італійську і китайські мови.
У 1972-му, після шаленого розголосу праці за кордоном, Івана Дзюбу виключають зі спілки письменників, а у квітні заарештовують.
Я старалася завжди його якось оберегти. Я не була готова до цього, і мені завжди здавалося, що і він не готовий є до цього, що він є розрахований на щось інше, чим на відсидку десь в тюрмах.
Коли прийшли арештовувати, то я не розумів, Марта зрозуміла, попросили віддати паспорт. Для мене це ніякого значення не мало. А Марта зрозуміла.
Івана Дзюбу засуджують до 5 років ув'язнення у виправно-трудовій колонії.
Його тримали 18 місяців, із них 6 місяців в одиночці. Я був в повній ізоляції, каже, і от уявіть собі, може там ядерна війна, може там ще щось, а я нічого, я повністю відрізаний. У нього загострилась хвороба, він з молоду був хворий на туберкульоз. І це все почало загострюватись. Ну, він розумів, що він може попросту померти, і йому не допоможуть.
Потреба лікування та догляду стала інструментом тиску КДБ. Тоді Іван Дзюба пише заяву із так званим визнанням провини. Через це зіштовхується із засудженням з боку деяких однодумців, деякі ж ставляться із розумінням.
Ми вже знали, що він отримав 5 років, ми вже його чекали в таборі. Тут раптом в літературній Україні появляється стаття, що він розкаявся. Він нікого там в тій статті Не заклав, не обізвав.
Вважати його вчинок не таким, ну хто з нас має право, бо то була страшна система, це були зовсім інші часи.
Окрім твору, що посіяв бурю, Іван Дзюба – автор двох десятків книг, сотень критичних та публіцистичних матеріалів. За незалежної України працює головним редактором журналу «Сучасність» та міністром культури, стає співзасновником Народного руху України та ініціативної групи 1 грудня.
Якщо подивитися на історію початків дисидентського руху, то за рівнем частотності, присутності виступів буде стояти ім'я Іван Михайлович Дзюба. Дзюба справді був авторитетом. Авторитетом незаперечним.
Ще зовсім молодою людиною Іван Дзюба заслужив статус прапора шістдесятницького руху. У мене в руках головний його доробок 60-х років. Це книжка «Інтернаціоналізм чи русифікація». Вона отримала масове ходіння в самвидаві, була перекладена на десяток світових мов. І весь світ дізнався, якою є антиукраїнська політика Червоної Москви.